Сьогодні ми поговоримо з вами про такі надання допомоги, як оклюзійна пов'язка. Їх є дуже багато видів, ну і різновидів. Вони є клапанні, є безклапанні. Є ось такі оклюзійки, такі оклюзійки та, в принципі, от такі оклюзійки стандартні. Для чого накладається оклюзійна пов'язка і куди саме вона ліпиться? Оклюзійна пов'язка накладається на грудну клітку. Коли є поранення грудної клітки, для запобігання потрапляння в середину повітря. Тому що коли у нас є поранення грудної клітки, там може бути збиратися або кров, це гемоторакс, або саме повітря, це пневмоторакс. Легеня зжимається і немає місця, щоб її розправитися. І людина перестає дихати, таким чином може просто-напросто задихнутися.
У людини пневмоторакс.
Дихай, дихай, гарно дихай.
Ми навіть можемо скачати кров.
Ми зараз намалювали заздалегідь поранення маркером умовно і будемо ліпити оклюзійну пов'язку. У нас, наприклад, ось така. Вскривається вона дуже легко, дістається двома руками. В наборі з оклюзійною пов'язкою йде також серветка. Це серветка не для того, щоб підставити її під оклюзійну пов'язку або затампонувати. Серветка в наборі йде для того, щоб витерти залишки крові, поту і всього. Серветку ми після цього викидаємо, знімаємо захисну плівку і саме місцем, де немає клею, ми клеїмо на поранення. Ось таким чином. Раз. І в нас тут дуже добре видно, що тут немає клею, є такі три відвода для виходу крові і повітря. Тобто все, що буде виходити з рани, буде витікати, а в рану повітря потрапляти не буде, бо оклюзійка буде прилипати і буде запобігати потраплянню повітря саме в рану. Це елементарна навичка і елементарне, так скажемо, знання не має володіти будь-який бієць, абсолютно незалежно, чи це є бойовий медик, чи це є простий бієць, простий солдат. Е, важливість її полягає в тому, що якщо цієї пов'язки не накласти при пораненні грудної клітки, людина може там на протязі п'ятдесяти хвилин просто-напросто померти від того, що у неї зібралося повітря, через рану вона смоктала всередину повітря, і легені немає де розправитися. Людина просто задихається.
Принцип оклюзивки, бачите? Не всасує воздух. Там.
З вами, як завжди, Буча і Рудий.
Бережіть себе і своє здоров'я. І при пораненнях, будь ласка, правильно надавайте допомогу. Слава Україні!